Ідеальний відпочинок по знаку зодіака. Овен, активний тур, хайкінг у горах, сафарі, каяки. Якщо немає адреналіну, це не відпочинок. Тілець, all inclusive, м'який халат, спа, смачненьке і вид на море. Нехай усе навколо буде розкішно та ароматно. Близнюки. Місто з музеями, кафешками і випадковими знайомствами, щоб було що розказати друзям після. Рак. Дача, бабусин пиріг, плед і книжка. Або сімейна подорож, де всі разом і душевно. Лев, вілла з басейном і фотозонами, щоб були і селфі, і фан, і вечірки до світанку. Діва, спа-ретрит або йога-тур, де все по графіку, здорове харчування, чистий номер і тиша, а ще список, що взяти з собою. Терези. Париж, Рим чи Відень. Мистецтво, романтика, стильні вбрання та кава з ідеальним макаруном. Скорпіон. Самотній будиночок біля озера або містичні місця з легендами. Відпочинок з глибиною і сенсами. Стрілець, бекпекінг, автостоп, подорож без чіткого плану. Свобода, пригоди, нові культури. Козеріг, відпочинок, що приносить користь, бізнес-табір, навчальний тур, гори, але з планом підкорити вершину. Водолій, фестиваль, кемпінг, екопоселення, волонтерство десь у джунглях. Головне, щоб було нестандартно. Риби, море, тиша, йога на пляжі або подорож у місця сили, де можна мріяти, відчувати і плавати у своєму внутрішньому океані.